В УжНУ підписали договір про співпрацю між вишем та Закарпатським молодіжним об'єднанням «Романі Черхань».
І дуже приємно, що це буде дійсно сертифікатна програма, це фантастика саме.
Незабаром в університеті запрацює міждисциплінарна освітня програма «Ромські студії». Це дасть можливість студентам прослухати курс, який стосуватиметься ромознавства. Подібний договір в Україні підписали вперше.
Хочу сказати, що ми передбачаємо дуже різноманітну сферу нашого співробітництва. Це стосується і наукової сфери, це стосується і навчальної сфери, це стосується і організаційної сфери, це стосується і суто практичних інших сфер.
Зокрема, договором передбачається співробітництво у сфері науково-дослідної, навчально-методичної, організаційної та культурної співпраці. Звичайно, реалізація спільних проєктів, проведення конкурсів, конференцій, спільна участь у міжнародних заходах.
Це велика робота навчальна, методична. Ми плануємо, що у квітні місяці на вчену раду ми винесемо уже проект цієї програми для того, щоб вона була якби схвалена рішенням вченої ради. І таким чином ми у вересні зможемо запропонувати студентам різних факультетів записуватися на цю програму.
Молодь зможе вивчати культуру, історію, традиції етнічної групи. В рамках програми передбачається залучення знавців різного фаху – від істориків до філософів, як вітчизняних, так і іноземних провідних ромських науковців. Основна мета проекту – формування толерантного ставлення до ромів в суспільстві. Мирослав Горват, голова ромської організації «Романі Черхень», каже, цього представники меншини сьогодні конче потребують.
За всю незалежність, а сьогодні вже ми маємо ту зрілу державу, коли ми почали говорити про те, що ромами повинні займатися вже на державному рівні. Ми будемо більше говорити про життя ромів. І взагалі, можливо, якби краще підняти ромів, все ж таки інтегрувати.
Вважає підписання договору подією знаковою, адже Закарпатська область – це край, де компактно проживає найбільша в Україні громада ромів. Нерідко представники цього народу зазнають дискримінації, а знання про меншину допоможе населенню по-іншому сприймати ромську громаду. У тому, що результат не забариться, Мирослав Горват впевнений.